Кількості атак на Куп'янському та Лиманському. Всюди окупантам дають відсіч наші захисники. Детальніше про бої на ділянках Східного фронту далі в огляді.
На Вовчанському напрямку прикордонники бригади «Форпост» і «Гард» і далі нищать техніку окупантів. Працюють невеликими еф пі ві-дронами та важкими вампірами. Такі бомбери для бійців – важлива зброя. Тож, коли безпілотник жорстко приземлився і зазнав пошкоджень, у підрозділі «Фурія» вирішили не гаяти часу. Тим, що було на похваті, поставили вампіра на милиці.
Правило три С. Синя ізолента, скотч армований і стяжки. Цими речами можна дев'яносто відсотків полагодити, і ми це завжди беремо з собою.
Получився у нас ремонтик. Боєць знову буде в строю.
Він відлітав ще два дня, дві зміни, він відлітав, і потім аж хлопці знайшли запасні частини.
На Куп'янському відтинку смертельними скидами рознесли окупантів на шматки бійці третьої штурмової. Вогняний вихор від ударних пташок змішав ворожу живу силу зі снігом та багнюкою. На Лиманському напрямку окупанти намагалися штурмувати піхотою та бронетехнікою. Вогневики помсти ліквідували ворожий танк поблизу Кремінної. Наступ спинив перший вдалий постріл. Артилеристи шістдесят третьої бригади повторили вдалий залп із САУ «Гвоздика». Прямим влучанням дістали ворожу Б М П. Не завадили завірюха й майже десятикілометрова відстань. Яскравий вибух боєкомплекту у бронетехніці і загарбники розбіглися посадкою. Їх зупинили пілоти дронів. Бійці шістдесят шостої О М Б Р ліквідували російських солдатів, які пішли на штурм. Ворог не відмовляється від тактики регулярних накатів малими групами. Більшість вдається знищувати на підступах до позицій. Якщо наближаються, наші піхотинці разом з операторами пташок не залишають їм шансів. На сіверському керунку армія противника намарно атакувала українські укріплення в районі Верхньокам'янського. Тут бійці десятої бригади «Едельвейс» відбивають бажання непроханих гостей прорватися. На потужний фейерверк перетворився російський град. Система залпового вогню їхала вночі на завдання з повним пакетом ракет. Її вчасно помітила аеророзвідка азовців. За координатами поцілив еф пі ві-дрон. Ворог намагається просуватися на Краматорському відтинку. Надаремно. Це кадри в зоні ліквідації противника від п'ятої штурмової. Бронетехніка палає, піхота знищена, укриття ліквідовані. Основні зусилля окупантів в Торецьку зосереджені в міській забудові. Б'ють з артилерії, атакують безпілотниками. Наші воїни чинять опір. На цьому відео знищення московитів від сто першої бригади охорони Генштабу.
День номер два, ми в тилу в під. Наносимо максимальних втрат. У нас втрат нуль.
А це кадри від третього полку сил спецоперацій. Бійці в тилу ворога зачистили будівлі шахтоуправління, знищили понад два десятка окупантів та евакуювалися без втрат.
На Покровському напрямку морські піхотинці з тридцять восьмої бригади залишають рашистів без зброї та зв'язку, а згодом і самих в українській землі.
Чую звук каба, в вікно пригаю, мене викидає з вікна сюди, а Торію викидає потім сюди. І все. Ні, повезло, що туди не викинуло.
Це який поверх?
Дев'ятий. Десятий, так. Да.
Усі сили противника спрямовані зараз на Покровськ. Місто постійно обстрілюють кабами, околиці атакують дронами на оптоволокні. дев'яносто третій бригаді вдається стримувати окупантів на підступах, а ще будувати лінію оборони на випадок прориву. Ворог поступово оточує місто з двох боків і намагається перерізати трасу на Дніпро.
Ми нанесли противнику стільки втрат, що вони по тим напрямкам, в які вони заходили, вони перестали вже просуватися. Противник заходить з усіх сторон. Mm-hmm. Тут у них тактика, ну, як вам сказати, у них стоїть тактика така, щоб захопити, я так розумію, місто і перейти на Дніпропетровськ. Вони хочуть перерізати трасу Дніпропетровську. Я ще не бачу, щоб за сутки нас штурмували раз п'ятнадцять. десять чоловік вбив, час пройшов, дивився, вже йде ще десять чоловік.
Користуючись складними погодніми умовами, окупанти сунули на бронетехніці в районі Великої Новосілки. Та попри сніг і погану видимість, розвідка виявила ворога вчасно. Бійці сто десятої О М Б Р спрацювали. А воїни окремої президентської бригади оприлюднили кадри уражень техніки, що проривалася до Новосілки. Тепер наші оборонці намагаються вибити піхоту, яка встигла розпорошитися і сховатися у сільських хатах.
Українські воїни тримають оборону, знищуючи переважальні сили окупантів на Новопавлівському напрямку. Унаслідок штурмових дій та вогневого впливу деякі наші позиції були зруйновані. Вжито заходів для недопущення погіршення тактичної ситуації.
З вірою в наших бійців. Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Більше про оперативну ситуацію на найскладнішому напрямку Покровському розпитаю Миколу Коваля, начальника прес-служби бригади «Червона калина», підполковника. Пане Миколо, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Миколо, доброго ранку. Ми знаємо, що буде збір. Ми вже бачимо ку ар код на екрані, наші глядачі. Будь ласка, прошу вас, розкажіть про збір. На що збираємо, скільки потрібно? Пане Миколо,
Да?
чуєте нас, так?
Так, так, так.
Я просив вас розказати про збір, будь ласка, коротко. На що ми збираємо, скільки потрібно грошей?
Да. Збираємо зараз на Мавіки три Т нічні і на РЕБ. Мавіки три Т вони допомагають вночі виявляти ворога і відбивати штурми, і знищувати живу силу противника і техніку. А РЕБи – це для того, аби забезпечити безпечне пересування бійців на Покровському напрямку, адже там ворог дуже багато використовує F P V-дронів і тим паче на оптоволокні.
Я зараз звернуся до глядачів. Будь ласка, ви бачите ку ар-код, ви знаєте, що він означає. Він означає, що починається збір. Ми збираємо на а, дрони і реби для бригади «Червона калина». Будь ласка, візьміть участь. Ви знаєте, особливо в цій ситуації зе ес у, Збройні Сили України, видаються єдиним поки що надійним союзником нашої держави, нас з вами. Допоможімо їм. Пане Миколо, до вас. Звісно, найрезонансніша новина – це звільнення Піщаного. Якщо можна, розкажіть про операцію. Які сили кидав у бій ворог, які засоби чи тактика зіграли вирішальну роль з нашого боку?
Я е, можу сказати те, що ми бачимо і спостерігаємо, адже ми, наша бригада виконує бойові завдання е, трохи в іншому, в інших населених пунктах на Покровському напрямку, але ми всі боронимо Покровський напрямок і знаємо оперативну обстановку, яка там зараз відбувається. Ворог там е, використовував більше піхотні підрозділи, броньовану техніку він майже не використовував. І взагалі він останнім часом броньовану техніку береже, адже як тільки вони починають висуватися на штурм якийсь, то одразу ми її виявляємо і знищуємо. Щодо звільнення, то ми розуміємо, там, де ворог є, там, де є можливість дати контрнаступ і зробити цю операцію щодо відбиття і звільнення території, ми обов'язково плануємо заздалегідь і все робимо. Адже ворог, він постійно накопичує сили, поповнює резерви, він цілодобово по декілька разів, по десять, навіть по п'ятнадцять разів може штурмувати з різних боків наші позиції, тому потрібно постійно проводити якісь контрбатарейні засоби, боротьбу, контрбатарейну боротьбу, можливість контратакувати ворога, аби постійно знищувати його.
А ще раз звертаюся до глядачів. Ми зараз збираємо на дрони і засоби РЕБ для бригади «Червона калина». Ви бачите ку ар-код на екрані. Я вас дуже прошу, відскануйте і долучіться до збору. А від вас конкретно потрібна невелика сума, яка для вас комфортна, але разом ми здатні збирати великі суми грошей для наших захисників на реби та дрони для бригади «Червона калина». А, пане Миколо, звісно, у нас не існує на нашій землі неважливих населених пунктів, але дозвольте запитати, якщо, звісно, можна про це говорити, яку тактичну, можливо, оперативну цінність має Піщане, чи бодай навіть психологічну, як тиск на ворога, це точно, напевно, так?
Та, звичайно, це і тиск на ворога, і я погоджуюсь з вами, так, звичайно, кожен населений пункт, який е, окупований, для нас це дуже важливо звільнювати. І це не виключення, що там Піщане ми звільнили і на цьому, типу, ми зупинимося. Нам потрібно просто дуже чітко і правильно проробляти тактику, аби ефективно відбивати наші населені пункти і щоб понести менше втрат і більше втрат ворога.
Угу. Ну і ще, даруйте мені, будь ласка, але ну просто це новина резонансна, і тому я е, вас запитую про це. А судячи от з OSINT-мап, е, ну, відкриті джерела, наші підрозділи вклинилися вглиб позиції ворога в Піщаному, а от там на флангах ви не знаєте, що відбувається? Чи намагаються окупанти, не знаю, атакувати на них, взяти реванш, що називається?
Ми розуміли, що якщо ми будемо йти і відбивати населені пункти, то ворог і з лівого і з правого флангу він також буде залишатися.
Угу.
Тому тут робота проведена в тому, аби розширювати фланги і з лівого, з правого флангу ворога відтісняти. Тому ми знаємо, і кожного дня ворог він може проводити наступ не просто от впритул до наших позицій, він з лівого, з правого флангу може обходити, і це, це так може бути по дев'ять, по десять чоловік. Щодо населеного пункту, який звільнили, звичайно, що там оборона зараз тримається кругова, і ворог, він, як і на всіх інших населених пунктах, він з інших, зі всіх сторін може проводити штурми.
Угу.
Тому е, тут саме головне, що ворог просто вже поніс великі втрати і, напевно, він не може тримати весь Покровський напрямок, розтягувати свій особовий склад, тому що кожен день, де він не проводить би штурми, ми їх відбиваємо і живу силу ми знищуємо.
Угу.
Це, я думаю, дуже велико, дуже сильно вдарило по ворогу.
А ще раз до глядачів, будь ласка, доброго ранку тим, хто щойно привіт... приєднався і привітався. А ви бачите ку ар-код на екрані, це означає, що ми збираємо знову кошти для наших захисників. В даному випадку ми збираємо на дрони і засоби РЕБ для бригади «Червона калина». Я вас дуже прошу долучитися. Ми бачимо з останніх новин, що зе ес у – це най...
найміцніший, найпотужніший гарант поки що, принаймні, нашої безпеки. Поки наші партнери думають, З С У діють. Але для дій їм потрібні інструменти. Саме на інструменти для бригади «Червона калина», на дрони та реби ми збираємо зараз. Долучіться. Маленька сума разом робить велику суму для наших захисників. Не нехтуйте. А, пане Миколо, я вам дуже дякую наразі а, за розмову. Це Микола Коваль, начальник прес-служби бригади «Червона калина», підполковник, був у нас на зв'язку. Я вам дуже дякую за службу вам і вашим побратимам. І щиро зичу можливості <laughs> відпочити. А, нехай видасться спокійний час, щоб ви могли перепочити спокійно. Дякую вам.
Дякую вам.
На все добре.